А тепер відкручуємо шків і дістаємо барабан. О, як буває. <laughs> Мінус біта. Тепер беремо наступну біту і вперто намагаємось відкрутити нею. А! Ну, після того, як вже зламали другу біту, можливо, треба нагріти. <laughs> Сподіваюся, зараз вже нічого не лопне. Ага.
Тобі вже жалко, да, цю біту?
<laughs> Ну да. <laughs> Вони в нас ще є, але <laughs> скоро можуть закінчитись такими темпами.